Діви, що означає для вас перехід Нептуна в знак Овна у цей період з двадцять п'ятого по тридцять дев'ятий рік? Насправді, діви, вам потрібно підготуватися до глибокого зцілення і переосмислення відносин. Не лише з іншими, але й з собою. З тридцять першого березня двадцять п'ятого року Нептун переходить транзитом по вашому восьмому будинку, а це будинок довіри, глибини, трансформацій, і цей шлях непростий. До того, ваш Нептун в рибах, не ваш, а взагалі Нептун в рибах, йшов транзитом по вашому сьомому будинку. І з дві тисячі одинадцятого року ви проходили великий урок, урок у стосунках. Це могла бути ідеалізація, розчарування, самопожертва. Ви могли жити у проекціях, бачити в інших не те, ким вони є, а ким хотіли ви. Це був час навчитися співчуттю і навчитися виставляти межі. Що починається зараз? Нептун по вашому восьмому будинку стає глибшим. Ви починаєте бачити себе і світ не тільки зовні, а й зсередини. Це час зануритися у власну психіку, зцілити травми, відкрити сексуальність, емоційну близькість, можливі несподіванки у фінансах або взагалі у вашій душі. Які можливості? Велика сила тут у вмінні довіряти. Якщо ви дозволите собі емоційну відкритість, вас чекає глибока трансформація. Ви можете зцілити фінансові залежності, вийти з боргів або навпаки навчитися приймати підтримку. Це час інтимності, алхімії, яку не видно з першого погляду. Які можуть бути ілюзії? Небезпека втратити себе в залежностях. Від людей, від емоцій, від потреб, контролю, навіть від алкоголю і всякого такого. Також ідеалізація духовної глибини, яка насправді виявляється втечею від реальності. Тому що справжня трансформація, вона тиха, без драми, але дуже жива і глибока. Тому порада вам – не бійтеся йти вглиб. Те, що болить, хоче зцілитись. Справжня сила не в контролі, а у вмінні розчинити слабкі блоки. Дозвольте собі вірити у зцілення через енергію, через віру, через довіру, через справжню близькість. Тому, діви, цей період може змінити вас назавжди. Відпускайте старе і приймайте нову себе. Сильну, глибоку, <laughs> відверту. Якщо вже ви відчуваєте ці зміни, обов'язково поділіться. Це стосується не тільки дівчат, але й хлопців, тому підписуйтесь, і попереду багато важливого, цікавого про пізнання себе.